Привіт! Якщо ви з тих, хто завжди звертає увагу на вітрини, захоплюєтесь та фотографуєте їх, а ще вивчаєте всі флагманські експозиції великих брендів, то професія декоратора вітрин саме для вас. Головна ідея вітрини – звернути на себе увагу, бажано на рівні підсвідомості, мимоволі покупця. І це основне завдання декоратора вітрин. Декоратор вітрин – це фахівець, який відповідає за оформлення зовнішніх та внутрішніх вітрин для бізнесу. Адже вітрини створені для набагато більшого, ніж просто називати бренд, і навіть для більшого, ніж просто інформувати про товари, ціни та активні сейли. Вони працюють як точка контакту з покупцем та ілюстрацію того, яким творчим може бути бренд, що він пропагує і чого можна від нього очікувати. Ця професія надзвичайно цікава і дуже потрібна, бо красивих вітрин насправді можна порахувати на пальцях однієї руки, а дуже хочеться, щоб їх стало більше. Якщо ви вмієте тримати фокус на головному, адже у вітрини є всього близько трьох секунд, щоб відвоювати увагу перехожого, то ви вже маєте задатки декоратора вітрин. А якщо ви любите шопінг, комунікацію з брендами і вмієте розказувати якусь єдину і зрозумілу кожному історію, то рахуйте, у вас уже є робота. А ми навчимо вас знати сучасні форми та методи показу товарів, способи технічного оформлення та створення вітрин, сучасні напрями в їх оформленні, принципи відбору товару для показу в вітринах, засоби світової реклами, рекламну цінність окремих частин вітрини та порядок затвердження торгових знаків як атрибутів інтелектуальної власності.